Із днем восьмого березня пов'язано багато стереотипів та упереджень. Як розуміють цей день тернополяни і тернополянки у сюжеті Терену.
День жінки.
З чим асоціюється у вас цей день?
<laughs> З квітами, з весною, з жінками.
Міжнародний жіночий день. З квітами, з початком весни, з красою жіночою.
Ну, кажуть, що це Міжнародний день жінки, так? Ну, напевно, якась повага до жінки, якась моральна цінність і закладається, напевно, повага до мами, повага до дівчинки, повага до жінки. Вона зараз каже, там, день весни, день, перший день весни. Ну, перший день весни – це першого березня. Направду, жінка зараз всюди, і вона повинна мати багато прав.
Жіночий день, ну, асоціюється, не знаю, з подарунками там, тюльпанів для мами, там, для дружини.
Всесвітній день жінок, всі з тюльпанами ходять.
Бо нам говорили, що насправді це радянщина, але як з'ясувалося, що це просто жінки якби давно вже боролись за це право, і це такий день більше, ніж нав'язаний просто радянщиною.
Не знаю, день жінок з тюльпанчиками.
Чи знаєте також, що в цей день відзначають День боротьби за права жінок?
Тепер знаю.
Буду знати, <laughs> нагадали мені.
Ні, не знаю. Ні, не знала. Буду знати, окей.
Не знаю, ні, не знаю. Знаю, що там були колись такі якісь нюанси, що жінки там казали, що немає рівних прав для них, але мені здається, що зараз рівні права як для жінок, так і для чоловіків.
Воно ще тисяча вісімсот в якомусь році в Америці жінки е, боролися за свої права на рівні з чоловіків. сімсот п'ятдесят сьомому, потім дев'ятсот п'ятому, і звідти пішло це восьме березня. Просто треба знати історію цю, і тоді вже робити висновки.
Запам'ятайте, восьме березня – не свято, а день привернення уваги до перешкод і несправедливості, які суспільство сформувало щодо жінок і нерідко їх толерує. Жінки продовжують стикатися з упередженнями, дискримінацією, сексизмом і насильством. восьме березня – день боротьби за права жінок, а не свято весни, краси й жіночності. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.